Є знижки на Лісобакт 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Росіяни 21 березня завдали масованого ракетного удару по Києву. Запускали балістику, уламки впали у кількох районах. Є постраждалі, серед них дитина. Людям доводилося вистрибувати з вікон, аби врятуватися. Усе, що відомо про атаку, про постраждалих та пошкодження, розповім за мить. З вами новини TSN.ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Під ранок 21 березня столиця здригнулася від вибухів. Росіяни вкотре завдали масованого ракетного удару по столиці. На ракети не поскупилися, випустили відразу 31, серед яких була балістика. Зокрема, у Святошинському районі ударною хвилею винесло вікна у двох дев'ятиповерхівках, також пошкоджений дитячий садочок. Люди розповіли, що бачили перед ударом і як доводилося випригувати з вікон, аби врятуватися.
Спочатку свист ракети почув, потім пішов в коридор. Між коридором і кімнатою у вікні побачив таку от хмару, грибочок вогню, який наближався просто в мою квартиру. Я вибіг через заднє вікно.
Перший раз я вийшла на балкон, подивилася, наче нічого, а потім друга хвиля вже, не можу вийти, двері заклинуло на балкон і вже вікон нема. І що біля будинку робиться, там жах просто, там все всіяно склом.
У Подільському районі сильно пошкоджена двоповерхова будівля. Також пожежа охопила трансформаторну підстанцію та склади. Навколо усе потрощено.
Кілька всіх ударів було. І ось тут вже саме сильний удар в Шевченківському районі. В квартирі там он згорівші повністю, згорівші квартири. Вікна всі вибиті, там вибиті, тут вибиті вікна, по периметру все, там далі вибиті вікна. В общем, там яма здоровенна. В общем, кошмар.
Не краща ситуація і в Шевченківському районі. Там через падіння уламків виникла пожежа в квартирі у шестиповерхівці. Рятувальники евакуювали 15 жителів. У ще одному багатоквартирному будинку пошкоджені вікна та згоріли кілька автомобілів. Виявлено частину ракети. На місці працюють піротехніки. Речник Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов в ефірі телемарафону «Єдині новини» детальніше розповів про наслідки рашистської атаки.
За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації генерал-полковника Сергія Попко, за попередніми даними, внаслідок ракетного удару відбулось падіння уламків в кількох районах. В Подільському районі сталося падіння уламків на території нежитлової забудови, також зафіксовано загоряння на трансформаторній підстанції. Вже пожежу ліквідовано, вона була приблизно на площі 200 квадратних метрів. Також відбулось займання на даху нежитлової двоповерхової будівлі, вже ліквідували пожежу. Також зафіксовано падіння уламків в Шевченківському районі, там пошкоджено багатоповерховий житловий будинок і вибуховою хвилею пошкоджені і вибиті вікна. Зафіксовано загоряння квартири, і проводилась евакуація мешканців з будинку. І також там горіли автомобілі, але вже їх погасили. І також відбулося там падіння уламків на території житлової забудови між дитячим садочком і житловими будинками без негативних наслідків. Також Пошкоджені вікна внаслідок вибухової хвилі і зафіксовано в цьому ж районі загоряння приватного житлового будинку. Ну і також в Святошинському районі зафіксовано пошкодження багатоповерхового житлового будинку, відбулось падіння уламків на четвертий поверх дев'ятиповерхівки, і вибуховою хвилею там вибиті вікна. І також в цьому районі ліквідували загоряння автівок. Всі екстрені служби відразу виїхали на місце, працювали на місцях.
На щастя, ця атака минулася без жертв, втім є постраждалі. На момент запису відомо про 13 поранених, серед яких дитина, дівчинка 11 років.
11-річна дівчина отримала поранення, ну, але в принципі поранення не важкі, середньої тяжкості. Тобто загрози життю немає.
А що з іншими?
Багатьом надали допомогу на місці, поранення не важкі. Тобто це, знову ж таки, поранення уламками вікон або уламками скла.
44 дні у столиці було відносно тихо. Саме таку паузу цього разу витримали окупанти і під ранок запустили 31 ракету, в тому числі балістику. Всі ракети збили наші сили протиповітряної оборони.
Ну, давайте почнемо з того, що ворог взяв паузу в 44 дні і в чергове завдав чергового ракетного удару по Києву. Противник застосував крилаті ракети Х-101, Х-555 і 55 з бортів стратегічних бомбардувальників Ту-95МС і балістичні ракети з території Російської Федерації. <clears throat> Повітряна тривога в Києві тривала приблизно 3 години. Після складних маневрів в суміжних областях ракети заходили на столицю одночасно з кількох напрямків. Силами і засобами протиповітряної оборони над Києвом і в районі столиці було уражено приблизно 3 десятки ворожих ракет, зокрема і балістичні. Точну кількість повідомлять повітряні сили.
Крім цього, дісталося й Київській області. Вже відомо про 4 постраждалих. У 4 районах області є руйнування. Пошкоджені понад 47 житлових будинків, 2 багатоповерхівки і згоріло 12 автівок. У передмісті столиці пошкоджений ліцей, там повилітали вікна. Також перебиті лінії електропередач, понад 1500 людей тимчасово лишилися без світла. На цю атаку окупанти не пошкодували ані ракет, ані грошей. Замість покращення свого життя Росія витратила близько 400 мільйонів доларів на ранкову атаку Києва, аби спробувати зруйнувати життя українцям. Загальна вартість 29 випущених ракет Х-101 близько 377 мільйонів доларів. Гіперзвукова ракета Х-47 «Кинджал» може коштувати від 10 мільйонів доларів і більше за одиницю. А випущена балістична ракета «Іскандер-М» приблизно 3 мільйони доларів. На терор вже відреагував і президент.
Зеленський вкотре наголосив на необхідності ще більше ППО в Україні і звернувся до політиків світу.
Щодня, щоночі такий терор. Світова єдність здатна його зупинити, коли допомагає нам системами ППО. Немає в російських терористів таких ракет, які могли б оминути захист патріотів та інших провідних світових систем. Зараз цей захист потрібен тут, в Україні. Від Києва до Харкова, від Сум до Херсона, від Одеси до Донеччини. Це цілком можливо, якщо у партнерів буде достатньо політичної волі. Ми повинні показати, що терор завжди у програші. Ми повинні довести Росії, що вона буде змушена змиритися з нормальним вільним життям в Україні.
Команда TSN.ua бажає швидкого одужання постраждалим і щоб всі ракети повернулися туди, звідки вони були запущені, і не тільки. А я бажаю вам гарного дня. Дякуємо силам ППО. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе, ходіть до укриттів під час тривоги. Побачимось.